У сапера немає трьох пальців, але це не заважає йому допомагати, допомагати Улі по господарству, поки на фермі квартирується полк, грати на губній гармошці, травити байки про фінську війну, а в перервах примудрятися розміновувати прилеглі до станції залізничні колії. Чого ж не плакати? Ніхто на мене не дивиться, усі очі відводять, мов я прокажена. В серцях схлипує Уля і дуже тулиться до корови. Я дивлюся, каже Мефодій. Дужі чоловічі руки відтягують Улю від Марти. Я дивлюся і надивитися не можу. Голос чоловіка стає низьким та хриплим. Він клянеться отут таки, в корівнику, відшукати її після війни у маленьких бочечках. Він знає про воєнкома і сина під шовковицею, але все одно каже, що знайде її. Потім Мефодій рушає на потягу вглиб Німеччини, а Уля пішки до своєї шовковиці.